Ну, защищались хорошо, использовали ошибки соперника, реализовали много быстрых прорывов, забили там свои броски, выполняли установки тренера.
Ну, дело в том, что сегодня, как правильно в прессе освещалось, играли две последние команды, кто попадет в плей-офф. Как сегодня бросилось в глаза, особенно последняя четверть, мы оказались более организованные, и где-то вот несколько раз их наказали, они, в общем-то, рассыпались. А так, в общем-то, была равная игра, за исключением одного компонента, который мы полностью проиграли, это подбор. Потому что мы проиграли 18 подборов, но мы компенсировали это точностью. У нас всего лишь 10 ошибок, у них 18. Ну, вот это единственное, что. А так все остальное, в общем-то, мы оказались организованнее. Ну и, наверное, точнее. Потому что 47% трешки мы 14 из 30 забили. Это тоже имеет большое значение. Ну, 97 очков забили. Хотя пропустили тоже много, но в основном за счет подборов. Вот такая вот. Поэтому команды равные.
Все, дякую.
Ну,
Дякую.
Ну, що сказати можна? Не справилися з лідерами Інфіза, не змогли виконати настанови тренера. Хоча виграли подбор, що з-під кільця наш центровий Шон дуже багато забив. Ну, на жаль, це не допомогло. З початку гри, ну, ми вийшли вперед, перемагали, може, і через це трохи розслабилися, і в кінці нас Інфіз за це покарав.
Дмитро Чайковський, наставник БК «Волиньбаскет-WOG». Ваші підсумки цього матчу.
Неприємні дуже відчуття. Акцентували якраз увагу на захисті, на цьому пік-н-ролі в центрі. І сьогодні якби в кінці гри якраз і не розібралися з цим пік-н-ролом. Дуже багато в кінці отримали забитих м'ячів якраз після пік-н-рола. Не знаю, якби ми взяли тайм-аут, поміняли, якби дали установку грати по-іншому проти цього заслона, але команда вийшла і продовжувала грати далі цей захист, який ми почали грати з самого початку, і як наслідок на цьому заслоні ми пропустили підряд 8 очок. Я тільки що запитав хлопців, чому так, ніхто не міг знайти відповіді. Будемо розбиратися, будемо робити якісь висновки. Не скажу, що не хотіли. Можливо, на фоні втоми, ця розконцентрація.
Тяжко. Не знаю. Не знаю, чому після тайм-аута команда зупинилася. Якраз в четвертій четверті. Єдине об'єктивне пояснення, яке зараз напрошується, це втома.
Дякую.
Дякую.